Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мир тобі, шановний стоїш. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми в цей світ приходимо на багато що готове. Ми не робимо дуже таких першопочаткових дій. Господь їх зробив. Він створив Вселенну, Він нам подав її в упорядкування, землю нашу, коли сказав: ростіть, множіться і володійте землею. Ми отримали також від Бога безсмертну душу за співдією батьків і з Господом Богом ми отримуємо життя, безсмертну душу в тіло, ми отримуємо наш досить складний психоемоційний світ і складаємо цілісну особистість. Усі ці виноградники Господь нас посилає не тому, що ми їх створили, не тому, що ми біля них якось там супертрудилися. Він нам їх дає як дар. В контексті дару життя, котре є властиво такою вершиною дару Божого. Без сумніву, що ми можемо говорити, що Господь нам дав ще дуже багато чого. Він нас відкупив своєю дорогоцінною кров'ю, дає нам святі таїнства, дає нам молитву, дає нам Слово Боже. Ми маємо все для того, щоб достойно проживати як персонально, так і, очевидно, люди, як громадяни своєї країни, чи можна так сказати образно, громадяни землі. Без сумніву, що стоїть десь на перепоні тих всіх процесів? Те саме, що ми чуємо про виноградарів сьогодні. Вони отримали все, що їм бракувало. Вони мали повне забезпечення, як то кажуть сьогодні, повний пакет. Ці люди багаті, котрі мали в посілості виноградники, дуже часто перебували десь поза країною, в якихось місцях інших проживали, у своїх посілостях, і виноградники здавали.
І ці мали або кошти за свою працю, або частину винограду, урожаю, яку могли реалізувати і теж жити за це. Тобто практично все мали. Їх просто найняли в уже готовий виноградник, де було чавило, де був паркан, де була башта, все необхідне для життя. Але не живеться спокійно людині. Каже, давайте того вб'ємо, того викинемо, той наслідник, то заберемо собі спадщину. Отримали практично все для нормальності. Але мусять, очевидно, щось такого проїти, грішного, антилюдського, протизаконного, проти життя і здоров'я людини і, очевидно, в кінцевому результаті, без сумніву, очікує їх в тому всьому фіаско. Дуже глибока притча. Вона має, без сумніву, свої потужні дороговкази. Вона також показує, як людина живе сподіваннями, а коли вони реалізуються, то вона їх або не добачає, або вже такими не хоче. Так як і ці виноградники, виноградарі з ізраїльського народу, які очікували Спасителя, Месію. Він прийшов, але вони сказали, це спадкоємець, ну ми його вб'ємо, і виноградник буде наш. А слуг, яких посилав Господь туди, господар, то або вбивали, або побили, або викинули. Десь ця притча дуже добре наш людський рід описує. Маємо все, але вміємо дуже добре нищити. Дуже добре вміємо воювати, руйнувати, деструктувати, але, очевидно, насолоджуватися цим виноградником життя, цією прекрасною природою, дарами Божими нам є дуже непросто. Господь в цьому винограднику показує, що є фундаментальне для людини – її реалізація. Господар наймає людину. Тобто Господь розуміє, що людина потребує певної реалізації. І він, якби наймає, він є той, який пропонує цю реалізацію, який задає тон. Він подає у винограднику все необхідне. Мур або паркан – це є закон.
Дотримуватися закону, порядного закону, і буде нам щастя. Як казали древні римляни, як не знаєш, як поступити по закону, як поступити в житті, поступи по закону. Але, очевидно, для того, щоб ми жили по закону, суспільство жило по закону, треба, щоб спільнота була, де є верховенство права. Закони можуть бути дуже різні, тому закон – це широке розуміння. Нас не зобов'язує віруючих закон, який є детермінуючий, який каже нищити, вбивати, переслідувати, забирати в когось там життя через евтаназію, через аборт, через якісь там інші аморальні речі. Цей закон не може зобов'язувати нас, тому що він є антилюдський. Але в більшості випадків закони, які ми маємо в суспільстві, вони є для врегулювання суспільного особистісного життя. Ми маємо природній закон, вкладений в наше серце, в наше сумління і в нашу свідомість. Ми чудово розуміємо зазвичай, що кривдити когось, ображати, принижувати, наносити якісь побої, робити якусь біду людині, що воно не в порядку, що воно не добре. Очевидно, що мова не йде тоді, коли ми захищаємо своє життя, здоров'я, свою країну і інші складні екстраординарні моменти. Ми маємо духовний закон. Тобто Господь цьому винограднику дає нам закон і природній, і духовний, і державний, для того, щоб ми жили достойно. Башта символізує нічого іншого, як святиню. Бо з башти видно дуже далеко, де є ворог, для того, щоб він не пошкодив виноградник чи дикі звірі. Так і святиня, вона дає нам бачити далеко, бо вона нас підносить із буденності. Буденність є фундаментальною, важливою частиною нашого життя, бо ми реалізуємо себе в праці, в сім'ї, в державі, зростаємо кар'єрно, проходимо різного роду освітні процеси як особистості. Ми маємо різного роду реалізації протягом життя. Але, очевидно, якщо немає башти, немає святині, немає того духовного Божого, то ми так десь на цьому побутовому і залишаємося. Башта, тобто святиня в цьому винограднику, дає нам можливість трошки піднестися над цією буденністю і подивитися, що ми маємо великого бажати, взнеслого, світлого. Бо каже Господь, що тобі з цього, що цілий світ здобудеш, а душу занапастиш. Не тільки в цьому світі наша реалізація.
І, без сумніву, ось на ці речі треба орієнтуватися. На закон всесторонній, на те, що є духовне, що дає нам бачити цим зором духовним далеко. Це ця наука Божа, таїнства. І, очевидно, маємо чавило, з якого видавлювали вино, то завжди святі отці говорять, що це є символ жертви Христової, Пресвятої Євхаристії, Його відкуплення нас. Він нас відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Все, маємо повний дороговказ, що потрібно робити. Але, очевидно, людина каже, давайте зробимо щось недобре, щось протизаконне. І каже одне із речень сьогоднішнього євангельського фрагменту, що прийде Господар і лютих люто вигубить. Тобто ця ось лють, яка скерована на деструкцію, на нищення інших, вона мимо Бога не пройде. Глибокий сенс того всього, якщо не занурюватися навіть ще глибше, треба собі робити висновки. Очевидно, що ми маємо кожен свій виноградник, свій український виноградник, ми маємо свою церкву, ми маємо свою душу, своє тіло, свій психоемоційний світ. Це наш виноградник, який потрібно освячувати із храму, з цієї башти, де треба користатись цього чавила, яке символізує Пресвяту Євхаристію, і розуміти, якою дорогою ціною ми куплені. Ми маємо закон, моральний, природній закон, маємо святі таїнства, ми маємо закон державний, ми маємо духовний закон. Всі ці аспекти дають нам можливість правильно організувати своє життя. І основою, каже Господь, є цей наріжний камінь, котрим є Він. Якщо ми захочемо організувати тільки самостійно своє життя, то ми бачимо, що людям це не дуже вдається. А ось коли ми в основу організації і свого життя покладемо цей наріжний камінь Господа, то Він дасть нам можливість бачити також і Його закон, і Його заповіді. Бо без наріжного каменя, без Бога, людина керується суто емоціями, пристрастями, дуже часто злобою, багатьма такими речами, які дисонують, які розвалюють міжлюдську спільноту.
Але коли ми маємо Христа перед очима, цей наріжний камінь, коли ми думаємо, як ми прожили сьогоднішній день, чи згідно вчення Божого, добре стараємося помножити, зле стараємося якось пролікувати, занедбати, не чинити. Коли ми свої думки, свої дії, свої бажання моделюємо, якось дивимося, чи вони є добрі і згідні з Євангелієм, тоді ми оцю свою людськість підтягуємо до цього духовного, до цього наріжного каменя, котрим є Христос. Ми є тоді більш конструктивні, готові до діалогу, до прощення, до спілкування, до нормальних міжлюдських взаємовідносин. Тоді злоба не роз'їдає наше серце. Тому наостанок Христос і говорить про наріжний камінь, знаючи нашу неміч людську, нашу слабкість, наше вміння розвалювати, ламати, Господь каже, що Він може нам допомогти оздоровлюватися і оздоровлювати інших. І це треба, очевидно, робити. Слава Ісусу Христу!